Йде шахтар, від нього сяйво, маленьке сонце на чолі, і серце піснею вітає Атланта рідної землі. За день і ночі горобині він бився з тьмою недарма. Це він на радість батьківщини всю землю на плечах трима. Шахтар – професія складна, людина кожна знає. Вугілля для країни він в шахті добуває. Працює він з наснагою, всі вдячні їм з повагою. Повагу, славу і пошану ти заслужив, шахтар, давно. І серед всіх людей по праву ти вправі жити, як в кіно.
Шахтаря відразу відрізниш, ліхтар на лобі і каска. Ти на дивані тут сидиш, а він в підземній касі, сідає в ліфт особливий і вниз стрілою мчить. Ось і приїхали забій, пласт вугільним іскрицям. Шахтарі хлопці сильні, відважні і красиві, нехай навіть з впливом вугільним, але з честю і вдачею. Для них багатство батьківщина, окремо пункт особливий. Ви смілі і вмілі, ви гірники смілі. В року в рік, ви кожен день знаєте вугілля на гору. В серці у тебе, шахтар, угольок розпав на багаття. Він не гасне, в долину кличе, до досягнень веде. В роботі слава і повага, шахтар нехай кожен одним махом. Особливості скарб легко знайде.
Як влаштована земля, не можу побачити я. Адже для цього мені потрібно опуститися в землю глибше, глибше всіх в земні надра. Опускається шахтар, там земля відкриє ще всіх її багатств набір, вугілля, сланці і руду. Шахтар, сильний ти дуже духом. В шахту спускаєшся кожного дня, несете ви людям світло і тепло. Опускаючи свій забій, фарт завжди бери з собою. Нехай здоров'я не підводить, а удача поруч ходить.
Шахтарі – дивовижні люди, які щодня здійснюють маленький подвиг на своєму робочому місці. Робота шахтаря пов'язана не тільки із виснажливою фізичною працею, а й з щоденною небезпекою для здоров'я та життя. Шахтар – професія небезпечна і дуже потрібна. Робота без денного світла вже дуже важка вона. Відвага шахтарі – синонім професії нашої. Не кожен зможе спускатися під землю, ризикувати здоров'ям і життям. Часом навіть частіше, чим всім нам це подвиг бути шахтарем і почесно вугілля в надрах добувати, як данину своїй вітчизні.
Така важлива професія шахтар. Вони вугілля в шахтах добувають, зігріти взимку не може вас килим. Так ось шахтарська праця вас зігріє. Шахтар, твоя робота непроста, шанована і необхідна. Не кожному дано дістати вугілля, душею не почорніти і бути щасливими. Для професії такої не годиться хто будь-хто. Гірники, шахтарі міцні, здорові, сміливі, серйозні, сильні і тверді. Світ склав шахтарям гімн і молився за їхню працю, і не забути шахтарської доблесті, не зламати святі традиції, разом в радості і прикрості будемо жити і працювати.